Лучше, лучше нам уничтожить полностью этот сатанизм, да, он победа сто процентов в этом году будет за нами, да.
В этом году?
Да, нет сомнений, да.
Кадиров назвав дату завершення С В О. F шістнадцять зробили червоні лінії Путіна жовто-коричневими. Чому Захід має зняти всі обмеження на свою зброю? Розкажу про це вам в наступні хвилини. Погнали!
Если вдруг что-то не так там, я уверен, что мы нажмем на кнопку там и покажем, да, что нельзя шутить с нами, да. Он, как сказал наш верховный главнокомандующий, да, он, зачем нахрен нам нужна там <laughs> этот мир без России, там.
Кадиров каже, що Путін переможе в своїй спецоперації вже у двадцять четвертому році. Про те, як диктатор збирається перемагати в операції, в якій неможливо перемогти, адже це, за словами Путіна, не війна, цей бородань не сказав. Проте є цікавий момент. Навіть Кадиров не певен у тому, до чого все йде. Тому й залишив цей простір для традиційних погроз ядерною зброєю та для маневру під назвою «А раптом щось десь піде не так». Щодо F шістнадцять, які вже літають в українському небі, ватажок Чечні в'яло та невпевнено сказав:
Основная сила — это пехота. У них пехоты нету там. Как бы, чтобы ни давали там, ну, они там, самолет там прилетит, там его один там раз он может выпустить ракету, там его там сразу сбьют там, там и все там.
Так-так, полускають як горішки. Так само, як Путін колись казав про ракети АТАКМС, які зараз успішно лускаються російськими аеродромами та базами. І якраз щодо останнього. Думаю, уже всі в Україні побачили ефектні кадри враження російського аеродрому у Ростовській області і також тривалої детонації боєкомплекту, який вже, на щастя, не полетить на територію України. Вдала операція була проведена українськими збройними силами та українськими спецслужбами із використанням суто вітчизняної зброї. І це підкреслює ефективність останньої. Тут є логічне питання нашим партнерам, зокрема, щодо використання західної зброї для ураження військових цілей на території Росії. Українська зброя прилетіла на російський військовий аеродром, там випалила все. Що далі? Нічого. Якщо б туди прилетіли американські ракети, що б змінилося? Відповідь теж очевидна – нічого. Аеродром згорів би що так, що так. Як казав містер Сміт у «Матриці», це неминуче, містер Андерсон. Тоді, чому ж і досі є ця безглузда заборона на ураження військових цілей на території Росії, якщо навіть представники російської влади змінили свою риторику? Зокрема, про F шістнадцять є дуже гарний приклад.
Конкретнее спрошу, если полетят из Румынии, как сейчас говорят, из Польши, если полетят из Молдавии, ударим?
Я не называю никакие цели. Перечень целей э, это не тот вопрос, который мы должны обсуждать, э, когда мы находимся в телеэфире. Но опять и здесь тоже э, сценарии разные, и не мне какие-то из них исключать.
Знайомтесь, цей пенсіонер – це заступник Лаврова Рябков. Він зробив наочний приклад того, чого варті всі ці грізні тупання бункерними ніжками про червоні лінії, про радіоактивний попіл тощо. На запитання Скабєєвої, чи завдаватиме Росія ударів по територіях країн НАТО, якщо з них здійснюватимуть вильоти українські еф шістнадцять, він коротко та ясно просто опустив брехливі очі і почав щось там невиразно белькотіти, що це не те питання, яке треба обговорювати. Ще два роки тому ця ж людина грізно наказувала країнам НАТО збирати манатки і забиратися на кордони дев'яносто сьомого року. Але тепер якось так весь цей запал кудись зник і залишилося лише це похмуре шамкання. І це яскравий приклад політики Кремля. Вони все будуть годувати своєму споживачеві як побєду. Вони навіть війну не оголошували Україні заради того, що якщо раптом щось десь піде не так, була оця от, було оце право оголосити про завершення так званої спецоперації та сказати: ось, ми там все денацифікували та демілітаризували. З еф шістнадцять буде все те саме. Пам'ятаєте, про них так багато кричало у них там на болотах. Казали: о, це червоні лінії, шантажували ядеркою. Мовляв, ці літаки можуть бути носіями ядерної зброї, а тому росіяни розглядатимуть її як ядерну загрозу. Ну от, ці літаки зараз літають в нашому небі. І що далі? Нічого. Навіть їхні зет-воєнкори, блогери, пропагандисти, не знаючи явно, за якою методичкою працювати, розділилися. Одні кажуть про те, що це перетин червоних ліній, а інші ні, навпаки, применшують значимість цих винищувачів на полі бою.
Z-блогеры пошли против Кремля. В России звучат противоречивые высказывания относительно самолетов эф шестнадцать, сообщает Институт изучения войны. Дело в том, что блогеры стали преуменьшать роль истребителей на поле боя, тем самым подрывая риторику Кремля о том, что Запад пересек очередную красную линию, начав поставки Киеву истребителей. Одна часть пропагандистов стала утверждать, что новостью о прибытии в Украину эф шестнадцать Киев и Запад пытаются отвлечь внимание от неудач на поле боя. Другая часть российских военкоров уже рассуждает на тему, как армия Путина будет охотиться на истребители и уничтожать их, в то время как пропагандисты Кремля продолжают утверждать, что поставки Украине эф шестнадцать – это пересечение красных линий, что повлечет за собой эскалацию на поле боя.
Однак від вислову «червоні лінії» вже навіть смішно стає. Взагалі, усі ці червоні лінії вигадують або росіяни, штучно створюючи якийсь образ, що ось так не робіть, бо щось буде, буде щось страшне. Що саме? Ну, ми вам не скажемо, бо самі не знаємо. Або вигадують це самі західні партнери України, користуючись якимись власними загадковими рекомендаціями. Не можна завдавати удари по території Росії у її міжнародно визнаному форматі, але ж росіяни оголосили про анексію кількох регіонів України, а от по них завдавати удари можна. Де логіка? Виносити російське П П О у Криму можна, а десь у російській глибинці не можна. Хто це сказав? Це росіяни самі так сказали, чи американці вигадали за них? Я хочу розмову далі повести в бік Заходу та їхньої політики щодо нас. Бо, як на мене, Америка ці два роки продовжує гратися у таку ілюзію контролю. Мовляв, вони ж наддержава, яка не бере участь у конфліктах, а лише спостерігає за ними згори, контролюючи, аби сторони не виходили за рамки. Поясніть мені, про які рамки йдеться, хтось знає, може. Особливо рамки для Росії. Росія почала загарбницьку війну. Це вихід за рамки? Вихід. Штати цю війну засудили, ввели санкції, допомагають нам зброєю. Окей. Путін тероризує наші міста щодня, гатить по цивільних. Це вихід за рамки? Вихід. Ми кажемо, партнери, ну ви ж бачите, що відбувається. Ось, у нас вже є ваші атаки ем ес або інші ракети. Дайте ми знищимо установки, з яких нас обстрілюють, але які стоять у них там на Росії. Партнери кажуть, ні, вглиб Росії не бийте, будь ласка, бо ескалація. Повертаючись до першого згаданого Морозовська. Українська зброя, знищений аеродром, деескалація. Йдемо далі. Росіяни підписують безпекові пакти з ка ен де ер, обмінюються технологіями з ними і з іранцями теж. На Близькому Сході зараз загроза більш масштабної війни.
Атака Ирана и Хезболлы на Израиль может начаться уже в понедельник, пятого августа. Об этом заявил государственный секретарь США Энтони Блинкен. Чиновник подчеркнул, что США убеждены вместе со стороны Ирана, но не уточнил, какую форму примет это возмездие. Блинкен сказал, что США прилагают усилия, чтобы разорвать цикл эскалации, пытаясь максимально ограничить атаки Ирана и прокси, а после сдержать ответ Израиля. Госсекретарь обратился к министрам иностранных дел стран Большой Семерки с просьбой оказать дипломатическое давление на Иран, его прокси, а также Израиль, чтобы сохранить максимальную сдержанность. По его словам, ограничение влияния ударов исламистов является лучшим шансом предотвратить полномасштабную войну.
Метод Штатів не допустити ескалації ніколи не був настільки ефективним. З таким підходом у війну Ізраїля проти Хезболи відкрито може вступити Іран, який є частиною нової вісі зла. Ефективно? Дуже ефективно. Деескалація ця не працює, це очевидно. Вона може працювати лише тоді, коли ти контролюєш усі труби, які ведуть у басейн.
Моделюємо ситуацію. Коли ти перекриваєш одну трубу, а іншу залишаєш відкритою, а в самому басейні ще може з'явитися дірка, басейн, вочевидь, виллється, так чи інакше. Яка може бути деескалація, якщо США з союзниками не змогли вирішити дві банальні задачі? Перша – це перекрити для росіян шляхи одержання західних технологій, а друга – це обмежити Росію можливості заробляти гроші на нафті та на інших енергоресурсах. Просто нагадаю.
Російська ракета Х сто один, яка зруйнувала київську дитячу лікарню «Охматдит», базується на компонентах західного виробництва. Це свідчить про успіх Кремля в обході санкцій. Про це повідомляє газета Financial Times. Росія виробляє майже у вісім разів більше Х сто один, ніж до повномасштабного вторгнення у двадцять другому році, і все ще залежить від запчастин із західних країн, зокрема США.
От навіть тут деескалація не працює, а про яку деескалацію щодо України можна казати? Треба зробити так, щоб одна сторона програла, а інша перемогла. Тільки є тут теж нюанс. Штати не хочуть, щоб Україна виграла так, щоб Росія була прям розгромлена і, не дай Бог, не розвалилася на шматки. Бо це теж ескалація, тільки вже світового рівня. Вони ж чітко сказали, Україна не повинна зазнати поразки. Ну а розгромної перемоги, очевидно, теж здобути, на їхню думку, не повинна. Для прикладу, візьмемо ситуацію з наступом росіян у Харківській області, що було навесні цього року. Щойно він розпочався, одразу виявилося, що бити американською зброєю по території Росії можна. І це не призвело ні до ядерної війни, ні до чого. Але не можна бити занадто далеко, наприклад, по аеродромах. Логіка штатів тут, в принципі, зрозуміла. Американці, вірогідно, що злякалися, що може бути якась зараз поразка, а тому зняли обмеження. Але все зробили для того, щоб не зазнали поразки. Я все до чого тут сиджу, теревеню? А до того, що треба щось змінювати. Війна давно вже вийшла за межі російсько-української війни. Близький Схід, Корея, Тайвань, Китай та навіть африканська держава Малі. Контролювати все це неможливо. Вигадати формат, у якому реально можна буде управляти, керувати якось конфліктом, це теж неможливо. Повертаючись от до нас, говорячи про російсько-українську війну. Є російська сторона, там купа грошей, купа ресурсів, купа овочей, яких можна залучати до армії. У них є союзники, у яких є високі військові економіки, і у них немає жодних обмежень у веденні війни.
Є українська сторона. Всього цього набагато менше. І ще плюс безглузді обмеження щодо використання зброї, яку вже надали нам для самооборони. Ну, тобто політика така, що вони підтримують жертву цієї війни, тобто Україну, у кого ситуація базово гірша, але при цьому вони роблять її ще не краще шляхом цих обмежень. І це вони так керують ескалацією. Коротше, результат все одно буде один. Україна не програє. Це факт. Ми маємо перемогти і переможемо. І Штати це мають зрозуміти. Бо наша зброя, нашого виробництва, на яку немає обмежень, вже демонструє неабиякі результати. Морозовську привіт. Тому інший варіант, аніж знімати будь-які обмеження, у Заходу просто не буде. Просто це все час і це все жертви. Тому я бажаю всім нашим партнерам якнайшвидше вилазити з цієї рожевої ванни, гарно витиратися рушником та дивитися на речі реально. Так, це може бути неприємно, але це потрібно зробити, якщо ми хочемо подолати цього руського ворога. Ставитиму тут крапку. Дякую, що дивились. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це зараз є дійсно найголовнішим. До зустрічі!